Ось такі от подовжувачі я дуже колись хотів. Вони продавались то за 90 гривень, то за 60. А це я взяв два отаких по 20 гривень. Написано, потребує ремонту, ну будемо розпаковувати, дивитися. В чому їхній плюс, що можна на робочому столі у себе десь його прикрутити. Дві розеточки, USB, два USB. Ну я не думаю, що це все якісне. Ну хоча б там для зарядки яких-то повербанків або якоїсь мілочовки, то в принципі буде нормально, я думаю. Розпаковуємо. Я так розумію, що треба зразу оцю частину зняти. Тут підключення провода на 220 вольт. Уже бачу, є якийсь брачок. Тут є така пластина, яка прижимає провід. Тут вона якось зігнута чи що. Може, вона все-таки пружинить, непонятно. Тут зекономили на якомусь болтику, бачите? Заземлення тут ніякого нема. Перебираємося до цієї частини. Це та частина, що мене цікавила. Давайте візуальний огляд. Діодний мост малопотужний. Ну, в принципі, для зарядки хватить. Три конденсатора, трансформатор, діод. Отут, от бачите, повинен бути резистор і світлодіод. Можна буде його сюди додати. Згорівшого на платі наче нічого немає. Опа. Ви бачите, яка якість пайки? Ніяка. О, все дуже погано припаяно. Дивіться, трансформатор вообще погано припаяний. О, вставили конденсатор, типа запаяли, контакти загнули, між собою просто торкаються. А ну давайте перевіримо, чи є тут коротке замикання. Міряємо. Коротке замикання на конденсаторі. Тю, оце дають, а. Слава Богу, що я не підключив зразу. Що ми ще можемо провірити? Точніше, нужно провірити. Давайте, чи нема короткого замикання по входу. Бо зараз підключу в 220, воно як бахне, ні в одну, ні в іншу сторону не дзвониться. Хорошо. По виходу теж короткого немає. Ну що ж, рискнем. І, мабуть, зразу давайте от сюди от крутим отакий от саморезик, який я знайшов, щоб воно вже було закріплене. Можна провіряти. Я надіюсь, нічого не взорветься. Ось, є у мене отакий от ліхтарик світлодіодний. І за допомогою нього буде видно, чи працює, чи ні. Є! Засвітився, нічого собі. О, значить 5 вольт там є. Так, ну що, візьмемо наш волшебний тестер. 4,97 вольта. Та давайте даже зараз підключимо цей iPhone, на який я записую, і подивимося, він там до 1 ампера должен потреблять. О, оце вже правильна зарядочка. Коли з'явилась нагрузка в 1 ампер, трошки цей блок питання додав вольтажу. 5,08, 5,09, це чудово. Обично там дуже дешеві китайські зарядки, вони такого не роблять, у них навпаки вольтаж падає. А цей піднімає. Добре, зараз другий телефон попробуємо. Huawei P Smart Plus, теж 1 ампер. Нормально, мене устраює це все. До речі, у мене навіть є ось така от зарядочка, оригінальна, айфоновська, це ще з iPhone 4S. От якраз вона отут буде дуже гармонічно смотреться. Перевіримо, чи працює. Працює.
5 вольт, 1 ампер видає чітко. Індикатора отут дуже не вистачає. Получається, треба кожен раз підходить і дивитися, чи включене, чи ні. Здалеку не видно. Зробимо сюди світлодіод, пропаяємо всю платку і все. І ця колодочка буде, мабуть, на моєму робочому столі вже працювати. Давайте невеличке доповнення, бо я не можу успокоїтися. Вставляємо тестер. До нього підключений смартфон 1 ампер. І підключаємо iPhone, на який я зараз веду запис. Спала. Оце я і хотів побачити. То напруга дуже сильно спала, 4,6 вольта. Звісно, шток уже не той. Ну, телефон наче заряджається, але дуже малим током. iPhone виймаю, все, напруга стабілізувалась. Ну, як є. Цей блок живлення 5 вольт, 1 ампер видає точно. Для зарядки там одного телефона або, наприклад, одного повербанка, підключити якийсь світильничок, вполне нормально. Я задоволений. Колодка електрична з вимикачем, два гнізда, два USB. Про USB взагалі нічого не сказано, тільки про 220 вольт, до 250 вольт і струм до 16 ампер. 16 ампер умножаємо на 250 вольт, почти 4 кВт. Ця штука 4 кВт не видержить аж ніяк. З таким сеченням проводів вона не видержить. Ця колодочка исключительно для маломощних потребителей. Щось більш таке потужне я би не підключав. Або якщо б і підключав би, то я би поміняв би оті проводусики тоненькі на більш товсті з нормальним сеченням. Я думаю, що до 2 кВт непостійного споживання, я думаю, що ця колодочка видержить. Так що буду користуватись. В принципі, я у себе на робочому столі нічого такого не вмикаю потужного. Навіть кіловата у мене все оборудовання не споживає. І мені дуже потрібні оці два USB, тому що іноді не вистачає. Колодочка готова, тепер дуже зручно. Ось у мене є ось такий зарядний пристрій типу жабка. Я його використовую через перехідник ось такий, але тепер можна перехідник видалити і використовувати напряму з розеточкою. Ось так тепер лаконічно це все виглядає. Є два USB порти. Тепер на моєму робочому столі є ось така мобільна розеточка. Вмикаємо, все працює. Акумулятор заряджається, світильничок, все дуже зручно. Можна підключити будь-який зарядний пристрій, хоч через розетку 220 вольт, хоч напряму через USB. Я задоволений.